Одна з двох віднайдених фотографій з пожежі в бібліотеці міста Стерлінг, відома тим, що зроблена в день, коли зникло чотирнадцять дітей, та через згадку про тонкого чоловіка. Дефекти на фото чиновники приписали пошкодженню плівки. Пожежа в бібліотеці сталася тижнем пізніше. Оригінал фото було вилучено як доказ.
Впевнений, що багато хто з вас чув цю цитату. Зараз цей пост вже не викликає якоїсь мотороші, але у дві тисячі дев'ятому році дві фотографії із незрозумілою на них істотою, та ще й поблизу дітей, викликав у інтернет-користувачів неабиякий ажіотаж. Істота, яку ви бачите на фото, стала справжнім культурним феноменом, створивши купу фанатської творчості і ставши іконічною в історії інтернет-кріпі-контенту. А ще призвела до справжнього злочину, у якому ледь не загинула дитина. Вимкніть світло, загорніться у ковдру з чашечкою смачної кави та спробуйте відчути себе у безпеці, бо моторошне навколо. десятого червня дві тисячі дев'ятого року на платформі Something Awful користувач під ніком Victor Surge виклав дві фотографії у рамках фотошоп-конкурсу на створення наймоторошнішої істоти. На першому фото можна побачити, як купка дітей стоїть навколо дивної, високої, худорлявої, чи то людини, чи то звіра з щупальцями. На другому ж вона знаходиться позаду групи дітей, обличчя яких застигло у емоції, яка об'єднує страх, здивування та відразу. Тоді конкурс Ерік Кнутсен, це справжнє ім'я Віктора Сьорджа, виграв, а вигаданий ним персонаж став улюбленцем поціновувачів інтернет-жахастиків. Як ви вже могли зрозуміти, мова йде про Слендермена, високу безлику істоту, одягнену у чорний смокінг та з довгими чорними щупальцями, яка за своїм лором викрадає дітей та підкоряє їх своїй волі. Про створення цього персонажа Віктор Сьордж сказав наступне.
Найбільший вплив на мене мали твір Зака Парсонса та «Підступна тварюка», оповідання Стівена Кінга «Мгла», історія на Something Awful про грабіжника, звіти про так званих тіньових людей, Мотмена і Газера з Маттуна. Я використав ці джерела, щоб створити щось, мотиви чого майже неможливо зрозуміти, але що викликає загальну тривогу і жах у людей.
Людям вигаданий Еріком образ дуже сподобався. Фанати почали робити фан-контент, такий як картинки, малюнки, ігри і навіть серіали та фільми. Першим і найуспішнішим вважається інтернет-серіал Marble Hornets, або ж, перекладаючи українською, «Мармурові шершні». Назва, до речі, звучить дуже милозвучно та загадково в обох мовах, як на мене.
Цей серіал має близько сорока серій, хронометражем від тридцяти секунд до п'яти хвилин по довжині та знятий у стилі мок'юментарі. Цей жанр характеризується тим, наче це зйомка пам'ятних відео звичайної людини на домашню камеру. Дивлячись на оригінальні фото та на канонічне у поп-культурі зображення Слендермена, можна побачити метаморфози у його зовнішньому вигляді. В який саме момент незрозуміла чорна істота стала більш хуманізованою та вдягла чорний смокінг. Що ж, до цього приклав руку згаданий вище серіал «Мармурові шершні», огляд на який я можу зробити, якщо вам буде це цікаво, і ви напишете про це у коментарях. А також гра SlenderTheEightPages, випущена у дві тисячі дванадцятому році. Гра, до речі, теж стала культовою, хоча й мала сюжет, який можна описати в одному реченні. Основне, що хотілося б винести, це те, що більша частина лору була вигадана самим ком'юніті, тому всі подальші історії слід сприймати як спільну роботу поціновувачів нашого сьогоднішнього об'єкту обговорення. Достеменно невідомо, ким саме є Слендер – демоном, духом-захисником лісу чи взагалі істотою з іншої планети або навіть іншого всесвіту. Проте можна точно стверджувати, що він є істотою, яка явно вороже налаштована проти людей. Теорія про те, що він є захисником лісу, пішла від того, що найчастіше його бачать саме в лісах або парках, де є багато дерев.
Він ховається серед дерев, спостерігаючи, чекаючи. Нікому не убезпечитись від нього, особливо тим, хто заходить занадто далеко в ліс.
Походження цієї істоти невідоме, проте зазначається, що він згадується у фольклорі різних країн. У Німеччині його відповідником є Дер Гросман. В перекладі це означає «великий чоловік». У європейських країнах існують історії про так званого бугімена, який своїми рисами теж нагадує Слендера, і ще купа згадок дуже схожих на нього почвар, як, наприклад, Мотман або Тіньові люди. Об'єднує їх усіх той факт, що кожна з цих істот так чи інакше має темний колір шкіри, великий зріст та викрадає дітей. Тому цілком можливо, що всі ці істоти є Слендером, проте кожен описує та називає його по-своєму, додумуючи деталі про нього в міру своєї фантазії. З відносно нових появ слендероподібних істот можна назвати відеоролик під назвою Station дев'ятсот двадцять два крапка ем ка ве, датований тринадцятим травня дві тисячі дев'ятого року, на якій дуже худорлява істота заввишки у кілька поверхів на початку і близько двох метрів в кінці відео залізає на будівлю навпроти людини, що знімає. Зазначається, що інцидент відбувся на Росії, а автора цього відео після цього не знайшли, що ми поважаємо, підтримуємо і бажаємо кожному жителю недонації. В мережі цю істоту прозвали Палочник або ж Буратіно, при цьому багато хто помітив його схожість із Слендером.
Очевидно, що це явно інша істота, проте залишається загадкою, чи мають вони щось спільне. Цілком можливо, що це істоти з одного і того ж паралельного всесвіту. Слендермена часто описують як мисливця на дітей. Легенди стверджують, що він переслідує своїх жертв з психологічною витонченістю, викликаючи в них страх, параною та галюцинації, перш ніж зрештою викрасти або вбити їх. Тобто він не є відкритим хижаком, як, наприклад, Джеф-убивця, про котрого, до речі, я планую поговорити у наступних відео. Натомість він проникає у свідомість своїх цілей, гіпнотизуючи їх та доводячи до стану, коли вони вже не мають зв'язку із реальністю, і після цього робить з них своїх слуг, так званих проксі, які також допомагають йому на полюванні.
Чим ближче він, тим більше ти забуваєш. Він стирає спогади і грається зі свідомістю.
Взагалі, Слендер намагається не показуватись жертві прямо та відкрито, завжди ховаючись так, щоб людина могла побачити його краєм ока, або ж людина бачить його вже після того, як він був поруч із нею. У серіалі «Мармурові шершні» Слендер з'являється або за вікном, або безпосередньо біля жертви, але тільки на записах камери у той момент, як людина спить. Тим самим Слендер показує повний контроль над своєю ціллю, грається, наче кішка з мишкою, підглядає та по-своєму моторошно пустує, але завжди доводить справу до кінця. Переїзд на інше місце або барикадування свого житла жодним чином не захистять того, на кого він вже поклав око.
Якщо ти його побачив, то він ніколи тебе не відпустить.
Як ми можемо зрозуміти, полювання не є життєво необхідним для Слендера. Це радше показовий виступ перед усіма любителями полоскотати собі нерви, нагадування, що іноді краще зупинитися і не лізти туди, куди не слід. Адже іноді людська цікавість грає з ними злий жарт.
Якщо ти бачиш високого чоловіка, тікай. Він тінь, яка ніколи не зникає.
Як і будь-який популярний поп-культурний феномен, Слендер отримав багато ігор із собою у головній ролі загрози. Початок десятих був якраз благодатним ґрунтом для жанру летсплеїв, а ще для хорорів та інді-ігор.
Hello, everybody. My name is Markiplier, and welcome to Five Nights at Freddy's.
Мені випала честь бути дитиною в ці роки і застати пік популярності усіх цих жанрів.
Hell, the audio is freaky. Oh, why is this X so far away? Something's gonna happen.
Скажу вам так, тоді вони сприймалися набагато яскравіше та цікавіше, аніж зараз, адже ці формати були доволі свіжими. Проте не буду і відкидати той факт, що я вже просто переріс цей етап, але, дивлячись на популярність цих жанрів, все ж складається думка, що ця епоха просто пройшла. Ну і якщо ми вже відійшли від теми, хочеться нагадати про донати нашим захисникам, які кожного дня боронять нас та нашу країну, і дають змогу вам дивитися, а мені робити ці відео. В описі ви зможете знайти посилання на перевірені фонди та відправити гроші у той, якому довіряєте. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває, і одна гривня відправлена тисячу разів краще, аніж тисяча гривень, яких відправити немає змоги. І якщо так вийде, що у вас після донату на Зе Ес У залишиться копієчка, щоб підтримати цей канал, буду дуже вдячним. В описі ви знайдете посилання на Монобанку, а якщо у вас раптом заваляється зайвих сто гривень, ви отримаєте доступ до секретного каналу у Телеграмі, у якому я буду викладати сценарії вже написаних відео з усіма правками на Google диску, з можливістю коментування. А також там я буду робити опитування з приводу наступних випусків. Оплата поки що одноразова, тому у вас є можливість долучитися до проекту «Моторошне навколо» та впливати на його контент ще на етапі його зародження. Безмежно дякую за підтримку та повертаємось до відео. Найпершою грою по Слендермену стала SlenderTheEightPages, яка була випущена через три роки після народження цього персонажа. Як я вже і сказав, сюжет гри був доволі симплістичним. Ми з'являємось посеред темного лісу, у якому за головним героєм полює Слендер, і щоб вибратися, нам потрібно зібрати вісім записок, розкиданих по деревах у рандомних місцях. З кожною підібраною запискою зовнішній вигляд монстра ставав все більше і більше якимось інфернальним. З'являлися щупальці, поведінка почвари ставала все більш хижою, а поміхи на екрані ставали все сильніші, коли він з'являвся біля персонажа. Тактика була наступною. Потрібно якомога швидше зібрати усі записки. Дивитися на Слендера категорично заборонено. Екран покривається цифровими глічами, а у вухах починає дзвеніти той самий звук, який я пам'ятаю і донині. Якщо побачили хижака, потрібно бігти якомога швидше у протилежну від нього сторону, не озираючись. Цей прийом був взятий, вгадайте звідки? Правильно, з того ж серіалу Marble Hornets, де при появі Слендера або людей, які піддалися його впливу, також починало барахлити зображення та звук, хоча й не так, як у грі.
І щоб знову не повертатися до цього серіалу, слід зазначити, що звідти був взятий ще один елемент – це канонічний символ Слендермена – хрест, очерчений колом. Через рік після успіху першої частини світ побачив другу гру SlenderTheArrival. Наступна частина значно розширила початковий геймплей, додавши у гру рівні, сюжет, нові локації та нових ворогів, посіпак Слендера, тих самих проксі. Думаю, нікого не здивую, якщо скажу, що вона стала ще більш успішною та популярною. Та це й не дивно, в неї було справді цікаво грати, хоча сам я й не грав, лише дивився летсплеї. Так як в ній хоча б з'явився геймплей. Граємо ми вже не за неназвану людину. Під управління нам дають дівчину на ім'я Лорен, яка шукає свою подругу, ідучи по її записках та записах з касет. Так, це знову адаптація серіалу. Проте важливо зазначити, що адаптація вийшла доволі якісна. Видно, що гра робилася фанатами та з любов'ю передала атмосферу серіалу і вже сформованого завдяки ком'юніті лору. Після успіху цих двох ігор інші автори почали робити ігри для різних платформ. Пам'ятаю навіть, що колись грав на телефоні в онлайн-кооператив гру про Слендера. Чесно, назви вже й не згадаю, проте основні механіки залишалися тими самими. Пізніше на теренах інтернету стали з'являтися поробки, які брали ці самі механіки, але подавали вже у різних сеттінгах. Найвідомішими варіаціями є, мабуть, Сленді Тюбіс, або ж, якщо локалізувати, Слендер-пузики. Так, вам не здалося, це буквально телепузики у сеттінгу Слендермена. Тільки окрім записок потрібно було збирати тарілки з якоюсь субстанцією. Досі не впевнений, що саме і для чого ми це збирали. Гра вже одразу була кооперативна, з можливістю грати як усім проти монстрів, якими управляв комп'ютер, так і ділитися на дві команди – команду шукачів і команду демонічних телепузиків, змагаючись таким чином з друзями. Ще дуже схожою на Слендера грою була The Survivors V. Не здивуюся, якщо це була руснява поробка, адже гра була дуже крива і зліплена на колінці. До речі, з летсплею на цю гру почалась, так би мовити, моя ютуб-кар'єра. Ми тоді грали в неї з моїм другом, але так і не зрозуміли більшу частину механік, а навіть коли зрозуміли, вони все одно працювали через раз. Також Слендер з'являвся і у інших іграх у якості великодок, як у інді, так і в трипл ей проектах. Так, наприклад, його можна було побачити за деревами у грі Plants versus. Zombies Garden Warfare. Ще щось схоже є у грі Watch Dogs, але тільки як зображення на стіні, яке зникає при наближенні до нього. Дуже схоже зображення є і в грі Battlefield три, хоча, якщо це справді великодка, то дуже лінива.
Називати ігри можна довго, при тому, що у більшості випадків Слендер просто стоїть серед дерев на задньому плані. Але це показує, наскільки ця фігура стала іконічною у сучасній поп-культурі. Більша частина фанбаза Слендера чітко розуміє, що цей персонаж лише вигадка. Спитаєте, чому більша частина, а не всі? Що ж, на жаль, деякі поціновувачі цього загадкового пана все ж не вміють розділяти реальність та фантазію, що може призвести до страшних наслідків для них самих або навіть для оточуючих. Так, у травні дві тисячі чотирнадцятого року у Вісконсині, США, стався жахливий інцидент, коли дві дванадцятирічні дівчинки Морган Гейзер і Аніса Веєр завдали дев'ятнадцять ударів ножем своїй подрузі Пейтон Лейтнер. До чого тут Слендер, спитаєте ви? А до того, що дівчата таким чином хотіли зробити жертвоприношення, аби стати служницями Слендера, так званими проксі. Оце ігри, звісно, у дівчат. Пейтон, на щастя, залишилася живою завдяки силі волі. Вона проповзла від місця злочину до виїзду з парку, де її побачив велосипедист, який надав їй першу допомогу та викликав швидку. Що сталося з самими гореслужницями? Думаю, зрозуміло, що по голівці їх ніхто за таке не погладив. Після затримання обох дівчат судили як дорослих через серйозність злочину. Гейзер, яку згодом діагностували із шизофренією, отримала вирок на тривале перебування в психіатричній лікарні. Вайер також відправили до психіатричного закладу з можливістю умовного звільнення через кілька років. Чи винна в цьому випадку поп-культура та фанати Слендера? Думаю, що ні. Люди завжди намагаються скинути відповідальність з себе, бо простіше ж сказати, що винен інтернет або вигаданий персонаж, аніж зізнатися у тому, що ти не виправдав себе як батько, не помітив цих тривожних дзвіночків раніше і не звернувся за допомогою, культивуючи хворобу та моторошні думки у голові своєї дитини. Інтернет – неймовірна річ. Завдяки ньому люди змогли легше спілкуватися один з одним, гуртуватися за інтересами з людьми з усієї планети. Я б сказав, що інтернет – це ще одне чудо світу. Проте, як завжди, не все буває так райдужно, як здається на перший погляд. Як і у будь-якому місті, в інтернеті є темні та брудні провулки та доріжки, просякнуті гниллю, зловонням та потворами. Вони є квінтесенцією усіх найжахливіших фантазій кожного містянина. Саме тому вони і кличуть до себе, адже усім цікаво, наскільки сильно може морально деградувати людина.
Але це історії для наступних відео. А наразі щиро дякую усім, хто залишився до цього моменту. Хоч це і пілотне відео, проте дякую за підтримку як у коментарях, так і фінансову. Нагадую, що задонатити ви можете за посиланням у коментарях, поруч із посиланнями на фонди, адже війна триває, а кожна копійка може врятувати життя нашому воїну або забрати його у чергового представника непотрібної цьому світу нації. А на сьогодні я прощаюсь, будьте здорові і пам'ятайте, що реальність куди страшніша.